Бортовий журнал, частина друга. Історія, аналогів якої не існує. п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки я не вмер, а бортовий журнал з поясненням того, що зі мною сталося, я таки написав, причому написав те, що зміг пригадати, а більшість кричущих фактів демонічного впливу в цьому світі я не розповів, але вони є і були протягом усієї історії людства. Якщо я не помер і треба далі жити до фіналу свого життя, то я почну писати другу частину бортового журналу, в якій я описуватиму все, що роблю, чим живу, які думки мені нав'язують або які сам формую, щоб уникати зла і вести боротьбу, як можу, за себе і за те, що мені дороге. Учора я знову заснув під дією снодійного. Цілий день, на відміну від останніх двох років війни, я щось міг робити, але оскільки я багато втратив зі свого здоров'я, тілесного і розумового, усі ці зусилля настільки важкі для мене, що іноді приходить думка, а для чого все це? Тим більше, знаючи, що моїм приниженням і нікчемністю тішаться і радіють люди з голосами, які стежать за мною, підключаються до мозку, чують внутрішній голос, яким я намагаюсь протидіяти постійним спробам сутності принижувати і пригнічувати мене, заповнюючи весь мій час жахливими стражданнями через нелюдські тортури, вигадуючи демонічні байки і передаючи їх голосами в моїй голові своїм підконтрольним людям, як неправду з мого минулого, ніби це справді сталося. Це важко пояснити і передати, але лише ті, хто стикався з голосами в голові, частково зрозуміють, що я пишу. Учора я почав читати Майкла Ньютона та його книги про досвід роботи регресологом. Це коли людину вводять у транс через гіпноз і намагаються допомогти вирішити духовні чи психологічні проблеми, часто навіюючи їй інформацію про попереднє життя. З мого досвіду життя з голосами можу сказати, вся ця історія з минулими життями – чергова гра Люцифера, щоб спокусити людину, ввести її в оману через таких езотеричних майстрів, а потім керувати її життям. Уся ця система поповнюється новими людьми, що заманюють іншими до безумства, просуваючи певні теми. Можливо, це просто вигадки невидимих тварюк, які харчуються людьми. Езотеричні вчення мають таку довгу історію, що щоб розплутати їх, довелось б гортати сторінки історії дуже далеко. Повернімося до Ньютона. У його вступному слові мене вразило те, що все, що він описує термінами, сталося зі мною. Виявляється, є три стадії свідомості – надсвідомість, підсвідомість і свідомість, яка відповідає за всі відчуття людини, що дають змогу захищатись від впливу через призму розуміння життя. Він пише, що його методика полягає в тому, щоб за допомогою гіпнозу проникати в глибини підсвідомості і активувати приховані можливості. Фактично він описав те, що голоси робили зі мною дев'ять років під гіпнозом, вони крок за кроком беруть під контроль мозок. Коли тортури стають нестерпними і людина не зводить рахунків з життям, створюється емоційна стежка. У безвиході, а як інакше позбутись голосів, люди або гинуть, або підкоряються.
І от саме довготривалий вплив через гіпноз і тортури веде до повного знищення здоров'я або до повного підпорядкування волі. А тоді ці голоси шукають нові жертви, зводячи їх із розуму. Вони здатні говорити в голові безперервно. Проклали в мені тисячі доріжок, і тепер сатана глузує з мого життя, насміхаючись із років приниження під контролем голосів. Я не знав, що люди можуть чути мене подумки і виконують усі прокльони, які народжуються в моїй уяві як страшні події. Вони тримають мене в вібраціях смерті між страхом, жахом і кінцем життя. Ці емоції – те, що потрібно демонам, які живуть у тілах сатаністів. Цю енергію звуть Гавах, вона для них цінніша за діамант. Я бачив відео в TikTok, де жінка, яка втратила сина, чула його голос, і той почав повідомляти їй з того боку інформацію. Вона розповідала, що гавах – це валюта, яку викачують з людей, і навіть після смерті ті залишаються в полоні цих істот. Це жахлива перспектива, коли розумієш, що тебе з'їдають дев'ятий рік, знущаються, лякають і тримають під гіпнозом, який рівнозначний зомбуванню. І все це заради харчування і втримання в стані страху, тому що прокльони сиплються щодня, лякають і людьми, і спецслужбами, і тією мережою, яка їх слухає. Вони мають людей у кожній сфері і у разі потреби можуть розправитися зі мною легко, і ще й насміхаються, як легко маніпулюють суспільством. Телефонують усім своїм людям, куди б я не приїхав. Ці люди, ймовірно, самі не знають про існування голосів, просто слухають кураторів, а ті отримують накази від інших. Хто знає, скільки ланцюгів між ними і тими, хто зараз у прямому ефірі слухає, як мене принижує сутність. Але оскільки я не зміг покінчити з собою, хоч пориви були щодня, ця сутність і далі насміхається, розмотує мозок. Як у книзі Ньютона, захисний шар свідомості легко знищується, і тоді вони можуть висміювати будь-які спогади, вигадувати нові, ліпити до них наклепи і поширювати це серед підконтрольних людей. Сутність будує навколо мене вигадану реальність, а не я сам. І ці агенти впливу просто виконавці, яким дають завдання знищити ту чи іншу людину. Багато хто навіть не підозрює, що ними цікавляться, вивчають їхню свідомість, шукають компромат, входять у довіру, знаючи через свідомість їхні мрії, бажання, страхи. А потім дьявольське, дьявольська спокуса, маніпуляція, залучення до системи, де кожен підкоряється зверху, виконуючи накази. Це все називають командною роботою, але насправді реалізація дьявольських доктрин, де сказано, що кожному юдею буде дано дві тисячі вісімсот рабів. Як завжди, пишу через дві-три години після початку і вже не пам'ятаю, що писав, але знаю, що це були откровення, яких ви не знайдете деінде.
Тож продовжу з того місця, де зараз перебуваю в чертогах пам'яті та рештках мого мозку. Прокинувся сьогодні, усвідомив повну безвихідь і вирішив, що іншого виходу немає, як продовжити боротьбу з тим, хто намагається мене залякати, шантажувати, тиснути через голоси, галюцинації, запахи, навіть ледве відчутні фізичні дії, які все одно є впливом на мозок. Адже саме через мозок ми пізнаємо світ, і саме тому голосам так легко ввести людину в оману, обрехати, наговорити на неї все, що потрібно, і зробити її жертвою, бо вони знають усе, усі комплекси, слабкості, страхи, бо бачать це в голові, і можуть за допомогою своїх людей взяти будь-якого будь-кого в оборот, граючись у ігри Люцифера, і потім за своїми лукавими правилами вимагати з людини плату.